З вами Анна Люклян, і сьогодні у нас наступна порція ідіомів. Вони присвячені темі частин тіла. Ми будемо використовувати ключове слово мозок, the brain, будемо використовувати the face, обличчя, і the neck, шия. Ми вже мали один ідіом з вами, який містив у собі слово шия. Чи пригадаєте? Декілька секунд на роздуми, і в уроці чотири, якщо не дивилися, ви можете з цього списку відтворення вибрати його зараз і повернутися до нього. У нас була така фраза біноміал, біноміал, що означає ідіом, із, який складається з двох компонентів або двох частин, бі свідчить про слово два. Біноміал neck and neck, що означало на одинаковому рівні, зазвичай у спорті. Так, а сьогодні вивчаємо ще більше ідіом і тому приступаємо. Перший ідіом сьогодні звучить to have something on the brain. To have something on the brain. Мати щось на мозку, якщо дослівно. Тлумачення англійською мовою. To not be able to stop thinking or talking about one particular thing. Не бути в змозі перестати думати або говорити про якусь конкретну річ. Тобто ми скажемо мати щось на думці, роздумувати або говорити багато про один якийсь аспект. Ось приклад. You've got cars on the brain. Can't we talk about something else for a change? Ти в тебе тільки машини в голові, в думках, англійською мовою на мозку. Невже ми не можемо розмовляти про щось інше, хоча б трошки, щоб порізноманітнити нашу розмову? You've got cars on the brain. Can't we talk about something else for a change? І ще один приклад. She's just got boys on the brain. У неї одні хлопці на голові, вона тільки про них і думає, і говорить. She's got boys on the brain. Наступний ідіом звучить доволі а, дивно, але є абсолютно актуальним і поширеним і вживається в розмові дуже часто. Я в Канаді натрапляла на нього сотні разів, тому рекомендую знати. To pick one's brain – підхопити чийсь мозок. Має певну логіку, має певний зміст, адже це означає питати чиюсь думку чи пораду. To ask someone who knows a lot about a subject for information or their opinion. Can I pick your brain about how you got rid of those weeds? А можеш поділитися, як ти позбулася бур'янів? Can I pick your brain about how you got rid of those weeds?
Чи можу я підхопити твій мозок, тобто твою ідею, чи можеш поділитися знанням інформації щодо цієї теми або твоєю думкою, як ти позбулася бур'янів? Can I pick your brain about how you got rid of those weeds? Ще один цікавий ідіом із словом brain. The brain drain. The brain drain. Drain означає стік, або в цьому випадку давайте послухаємо тлумачення і здогадаємося, що це. The situation in which large numbers of educated and very skilled people leave their own country to live and work in another one, where pay and conditions are better. Як ви могли зрозуміти із тлумачення, говоримо про а, витік кадрів. Що це мається на увазі? Це мається на увазі переїзд тих людей, які є висококваліфікованими або освіченими в іншу країну. Так, тому цей ідіом так і звучить як drain, злиття, злив, а, так, витік кого людей, які є very skilled or educated. І два приклади. Britain has suffered a huge brain drain in recent years. Britain has suffered a huge brain drain in recent years. Я думаю, що дуже, на жаль, зараз щось відбувається схоже і в нашій країні. І це, звичайно, негативна тенденція. Сподіваємося, що вона а, все-таки буде мінімізованою або згодом виправлена. Ще один приклад. Nothing has been done to stop the brain drain as more and more doctors move away from the area. Нічого не відбувається, щоб зупинити а, потік кадрів, а, і більше, все більше і більше лікарів виїжджають із цієї місцевості. Nothing has been done to stop the brain drain as more and more doctors move away from the area. Наступний ідіом дуже простий. Face to face. Обличчя до обличчя означає вживу, наприклад, мати урок англійської, так, чи зустрічатися з кимось. Тлумачення directly, meeting someone in the same place. We've spoken on the phone, but never face to face. Ми говорили по телефону, але ніколи не говорили вживу. We've spoken on the phone, but never face to face. І останній ідіом – a pain in the neck – біль у шиї.
Як ви, можливо, знаєте або здогадуєтесь, це хтось або щось, що дуже нас дратує. Someone or something that is very annoying. That child is a real pain in the neck. Не найкращий приклад, але і дітки можуть бути спиногризами і дійсно дратувати. That child is a real pain in the neck. Так, є ще грубша форма, сподіваюсь, ви здогадалися, біль в якому місці звучатиме так лайливо або неформально, a pain in the, так, але увічливіше буде саме ця фраза a pain in the neck. Скажіть, будь ласка, який ідіом вам найбільше сподобався, а я скоренько підсумую, що ми з'ясували. Отже, ми з'ясували а, постійно думати про щось, have something on the brain, а далі скористатися чиєюсь порадою, pick one's brain, далі е, потік кадрів або виїзд е, е, освічених людей, the brain drain, face to face, вживу, і хтось, хто нас може дратувати, a pain in the neck, або щось, що нас дратує, a pain in the neck. Я так перекладаю зараз на ходу, тому деякі паузи, але я загалом сподіваюся, що ви отримали користь від цього уроку. У наступних епізодах ми будемо повторювати попередні, тому залишайтеся, залиште плюсик у коментарі, якщо ви прослухали до кінця. І я дякую вам за участь у цьому епізоді до самого кінця. А ще напишіть, будь ласка, у коментарі цифру десять, якщо бажаєте отримати документ, в якому будуть всі тридцять ідіомів, які ми вже розглянули до цього етапу, точніше тридцять п'ять із сьогоднішніми а, словами також, і ви будете мати в цьому документі ідіом, переклад до нього українською мовою, і у дужках зазначений урок, в якому можна прослухати ще раз інформацію про ці ідіоми, якщо ви раптом призабули. Що ж, дякую вам, обіймаю. З вами ваша українка в Канаді, вчителька англійської мови Анна Люклян. До зустрічі у наступному епізоді.